І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі браті і сестри, сьогодні неділя про митаря і фарисея. Це ще одна неділя підготовча до Великого посту. І сьогодні у декого День Ангела, у одних і у других, хто себе може до якої категорії віднести. День Ангела сьогодні у нашої релігійної еліти, День Ангела сьогодні у нашої правоохоронної еліти. Кожен по-різному себе бачить в цих станах. І іноді кожен із нас може бути трішки фарисеєм, а трішки митарем. Залежить від того, наскільки благочестиво ми живемо, залежить від того, як ми молимось, залежно від того, як ми намагаємося стяжати ці чесноти. Дуже багато людей зразу, автоматично чуючи про цю притчу, засуджують фарисея, засуджують його дії, вчинки. Але насправді фарисей багато в чому був правий, тому що він дійсно молився, він дійсно виконував те, що було записане в законі. Він став в певному сенсі майстром своєї справи. А бути майстром своєї справи в будь-якому сенсі, чи це справа молитви, чи це інтелектуальна справа, чи це вміти щось виробляти, чи це військова справа, чи це бути добрим сім'янином, чи це бути хорошим другом і побратимом. Якщо ти стаєш майстром в цій певній справі, майстром в своєму покликанні, то це завжди гідне і правильне, достойне. І це цілком природно, що люди очікують якогось визнання і якоїсь винагороди за ті зусилля, які вони зробили. Кожен хлопчик мріє, щоб тато його похвалив, якщо він щось зробить хороше, якщо він там виконає якесь завдання, або якщо там добру оцінку там принесе. Кожна дівчинка, яка приготувала батькам обід, очікує те, що вони її похвалять і погладять по голівці. Кожен, хто живе там, любить свою дружину чи дружина, яка любить свого чоловіка, вона теж завжди дуже раді вони, якщо інший скаже, що я тебе люблю, обніме, подякує за зусилля. Звичайно, кожен із тих, хто самовіддано захищає батьківщину, завжди з радістю приймає подяку від свого командування, від свого провідника, від своїх побратимів приймає. Тобто всі з нас, і, звичайно, і священнослужителі люблять, щоб їх хвалили, щоб їх відзначали богослужбовими нагородами вчасно. Звичайно, що ми всі радіємо з того.
Питання до фарисея було в іншому. Питання в тому, що він пріоритети неправильно розставив. Питання в тому, що він не зрозумів до кінця те, що всі справи, які він робив, справи молитви, справи посту, справи десятини, тобто милостині, все те, що він виконував, це все тільки шлях, це все інструменти для терапії. Їх не можна ставити як самоціль. Метою нашою є розвинути оцей от нерозривний зв'язок з Богом, щоб він перебував завжди в нас. І всі вправи, які є в нашому церковному переданні, вони всі скеровані на те, щоб ісцілити нашу душу, ісцілити те, що пошкоджене гріхом, і щоб цей зв'язок з Богом в собі взростити. Що головною метою нашого є стяжання Духа Святого, набування Його, приумножання Його в собі. І для цього служать всі молитовні правила, всі церковні служби, всі особисті молитви, всі якісь правила посту, всі вправи, які ми виконуємо для смирення. Все це служить тільки одній меті – укріпити наш зв'язок з Богом і взростити в нас любов. Фарисей робив все правильно, крім одного. Він не навчився любові і він не навчився милосердя. Він не навчився добра, він не навчився великодушності. Він не навчився відчувати своїх ближніх як тих, які так же само є дітьми Божими, і які, навіть якщо не стали такими майстрами в певній справі, як він, вони потребують не його засудження, а вони потребують його допомоги і підтримки. Вони потребують, щоби співспасатися з ним. Оце та пастка, в яку дуже часто падають найбільш благочестиві монахи, найбільш ревностні священнослужителі, найбільш красномовні проповідники. Вони дуже часто потрапляють в це, тому що з одного боку вони роблять все правильно, вони йдуть по тій дорозі, яку Господь для них визначив, а з другого боку вони дуже часто не бачать тих, хто повинен співспасатися разом з ними, кому вони потрібні, як приклад, як добре слово, як підтримка. Це є велика біда для багатьох із нас. Тому що якщо ми милосердя не навчимось, то в осудження буде нам вся інша справа, яку ми виконуємо гарно. В осудження будуть найвищі духовні сани, в осудження будуть найкрасномовніші наші проповіді і найяскравіші наші свідчення віри. Тому що Царство Небесне – це царство любові. Це оцей от зв'язок із Богом. І поки ми не відчуємо зв'язок з Богом, поки ми не відчуємо зв'язок один з одним, ми не наблизимося до Нього. В Царство Небесне не можна ввійти, виконавши просто певний набір приписів, так як вважали юдеї, так як зараз, до речі, думають деякі католики, тому що їхня теологія, наприклад, дуже така юридична. Там дуже чітко розписано, що, як треба зробити. Звідти ж і була, до речі, традиція індульгенцій. Індульгенції – це, до речі, не таке погане явище, як нас вчила радянська пропаганда безбожна. Насправді це не означало, так до слова кажучи, що людина купувала собі спасіння. Це означало, що людина приносила певну пожертву за ті гріхи, які вона зробила. І за цю пожертву церква, там, в тому числі там, монашествуючі, за неї молилися, і за цю людину звершувалася літургія. Але дуже часто це юридичне ставлення приводило до того, що люди думали, що вони виконають певний цей набір приписів і нічого більше їм не доведеться робити. Їм не доведеться міняти себе якимось особливим чином. Протестанти цим согрішають. У протестантів є, от я поспілкувався з протестантами, коли ми на капеланський виїзд їздять, вони кажуть, а для чого нам особо каятись, для чого нам робити якусь боротьбу з гріхом провадити, ми вже спасенні один раз і назавжди, і більше нам нічого не потрібно, нам потрібно просто це якби підтримувати, нам потрібно не впадати в особливо тяжкі гріхи, от, але в усьому іншому ми вже спасені один раз і нам цього достатньо. Тут питання в тому, що ми повинні постійно вдосконалюватися в цих чеснотах. Тому що так же само, як і будь-які стосунки, це постійна робота, постійне глибше пізнання іншого, постійне його більше прийняття, постійне віддавання себе іншому. То такими ж самими є і стосунки з Богом. Якщо ми над ними не працюємо, то ця любов гасне, вона згасає, вона вже не палає таким вогнем, як на початку. Дуже багато людей, які тільки-тільки приходять до віри, вони ще завдяки своїй гарячості отримують дуже великі дари. Дуже часто таке буває. Ми це читали в притчі про блудного сина. Блудному сину достатньо було тільки покаятись і повернутись. І на його честь уже влаштували бенкет, накрили йому трапезу, все йому дали, дали чисту одежу, дали перстень на руку. Але ж не розказували про те, що було після цього, коли бенкет закінчився, коли всі на наступний ранок протверезіли, цьому блудному сину, може, задали в 10 разів більше роботи, ніж було до цього. І не тому, що він повинен був компенсувати якби якось юридично те, що він зробив, а тому, що він повинен був далі йти по цьому шляху. Тому що дуже часто нагородою за подвиг є можливість повторити його тільки вдвічі більший. І коли ми дякуємо Богові за цю можливість, за цю можливість бути з ним, за цю можливість долати труднощі, долати там проблеми житейські і бути його співучасниками в спасінні світу, то тоді взрощується в нас любов. Любов – це дар від Бога. Смирення – це дар від Бога. Воно приходить, коли ми відкриваємо йому своє серце. Якщо ми провадимо боротьбу з гріхом, то нам воздасться в 10 разів більше. І прийдуть всі інструменти для цієї боротьби, і відчуття внутрішнє, твердість, кріпость, молитва, все це прийде. І якщо цієї боротьби Христос не бачить, то його благодать відходить від такої людини, від такого священника, монаха, архієрея, богослова, хто би це не був. І тоді ця людина опиняється з тим, що сама для себе вибирає її немощна свобода. І тоді вздимається оте Генісарецьке озеро, і свині, які колись були, потопилися, вони вилазять з нього ще набагато зліші і лютіші, і кидаються на таку людину, яка сама дозволила Богові від себе відійти, яка сама відійшла від нього, яка сама не захотіла бути з ним. І зжирають вони таку душу. Ця душа залишається покалічена, немощна, душа вічна, вона не може нікуди зникнути, але залишившись отакою покаліченою, вона не може вже перебувати в такій близькості від Бога. Її забирають в той стан буття, до якого вона найбільш за все підходить, де вона найбільш за все придатна буде. І це дуже тяжка, дуже скорботна участь, яка буде, але її ніхто не повинен зазнати. Господь не хоче, щоб ні одна душа зазнала такої участі. Він готовий прийняти нас всіх. Якщо ми приймемо Його, якщо ми будемо з Ним, якщо ми захочемо просто помолитися отакою цією короткою молитвою митаря: «Боже милостивий, будь мені грішному». Це найкраще, що може бути. Це є початок боротьби, це є початок покаяння. Від такого буде починати початок бачення своїх гріхів. Тому що коли ми бачимо свої гріхи, коли ми бачимо свої пристрасті, це не означає, що ми повинні мучити себе, говорити, що я такий поганий там постійно. Це означає, що ми повинні виявити те, що нам заважає. Ми повинні виявити свою недугу, і тоді ми повинні попросити Бога уврачувати її, уврачувати саме цю недугу, зрозуміти, на що нам направляти сили. І тоді ми можемо бути завжди певними, що ми без відповіді не залишимось. Амінь. Слава Ісусу Христу!